Вітаю! З вами ваша Bakulyasha. І сьогодні ми поговоримо... І сьогодні ми поговоримо про тренди візуалу у дві тисячі двадцять третьому році в Інстаграм. Це вже третє відео про тренди, тому два попередніх дивіться на каналі. А ми починаємо. А перший тренд – це моделі похилого віку. Я думаю, ви могли помітити, що зараз активно просувають тренд на бодіпозитив. Але окрім цього, ми не помічаємо того, що не так чіпляє шеймерів. Це тренд на старших людей у соцмережах. Навіть якщо порахувати, двохтисячні роки – це вже дорослі люди. Це вже не якісь там діти. А що тоді можна сказати про дев'яності, вісімдесяті, сімдесяті роки? Люди з вісімдесятих також десь у нашому віці застали розвиток технологій і телефони. Тому дуже логічно, що вони сидять у соцмережах. Особливо у тому незрозумілому Фейсбуці. Але з Фейсбуку вони потихеньку переходять і у Інстаграм. Тому дорослі чоловіки та жінки у фотосесіях чи на сторінках брендів зараз зустрічаються дуже-дуже часто. А особливий тренд пішов на родини. І навіть зараз ось ті фотографії, де багато поколінь, є дуже-дуже трендовими і популярними. Бренди, журнали і знаменитості теж у цьому тренді, тож не відставайте. І якщо ви вважаєте, що старим не місце в Інстаграмі, то ви помиляєтесь. Вони дадуть фору ще вам, бо в них дуже багато мудрості. Другий тренд, який трохи переплітається з попереднім, це якраз застарілість, тобто застарілість обробки. Обробка дев'яностих, вісімдесятих, стиль дев'яностих, вісімдесятих і так далі. Цей тренд тримається вже доволі довго, але він ще більше укорінюється в Інстаграм. А найбільш популярним буде не просто обробка у стилі дев'яностих, а понурення повністю у цей образ. Тому якщо такий ретро-стиль ваш, про вас, і ви можете зробити собі таке позиціонування, то будь ласка. Так, ви не будете вже трендсетерами на цьому ринку, але все одно ці візуали будуть чіпляти за живе. І якщо вам вдасться передати не просто картинку, а вайб цього століття, тоді вам точно вдасться зібрати не лише охвати, а й лояльну аудиторію. І таким собі антиподом ретро-вайбу є третій тренд. Тренд на дизайн і екстра фешн. три де-графіка, вирізки по типу як з бурди, графіті на локації, графіті поверх фото.
Все це стає дуже крутим трендом. Пам'ятаєте, колись ми також робили такі штуки, типу обводили себе на фоці, додавали якісь собі наліпки чи ще щось. Ось типу цього, але трансформоване, буде в тренді і цього року. Просто це виглядає трохи дивно, коли це не про вас, але ви ліпите таке лише у одну фотографію, але це виглядає круто, коли це такий візуал, вайб, і ви така безшабашна дівчинка або хлопчик. Четвертий тренд. Це не зовсім тренд на повністю весь візуал, але це дуже круте доповнення до візуалу. Це фото на зум нуль п'ять ікс. Я думаю, ви бачили такі дивакуваті фотки, але вони просто топ з усіх топів. Якщо їх зробити правильно, класно, стильно, то вони просто розірвуть вашу стрічку і візуал. Тож повторююсь, якщо це про вас і воно підходить до вашого стилю і позиціонування у вашому візуалі, то обов'язково зробіть такі фото. Додатковим п'ятим трендом до цього тренду можу зазначити застарілий тренд з минулого року – це сепія або ЧБ. Використання фото в сепії або чорно-білих фотографій можна допускати в деяких варіаціях і в невеликій кількості. Тоді вони якось пограють у вашому візуалі, додадуть якоїсь цікавинки і не заб'ють стрічку. Шостий повноцінний тренд – це природність. Якраз про це я казала ще у першому своєму відео про тренди контенту. І ось якраз природність у візуалі транслюється за допомогою фотографій. Природність полягає у природності кадру. Тобто кадр має виглядати гарно, але без певної постановки. Чи викладали б раніше бренди фотографії з якимись софтбоксами, штативами на задньому фоні? Точно ні. А ось зараз вони викладають. Бо оці штативи, софтбокси і так далі на задньому фоні слугують інтер'єром і додатковою цікавинкою на фото. Такі фото виглядають природньо і нібито зроблені спонтанно. Ну, якщо ваші подерті стіни чи якась плівка виглядає не дуже естетично, то зараз це в моді. І останній з трендів – це колір. Чомусь у цьому році один з найпопулярніших кольорів – це червоний. Це дуже дивно, бо червоний колір – колір агресії або пристрасті. Можливо, це тому, що у цьому році відбуваються саме такі події, які асоціюються або з агресією, або з пристрастю. Я не любитель червоного кольору, але мені так подобається, як він виглядає в візуалах, що це просто капець. Тому якщо ви вагаєтесь, чи вводити червоні фотографії у цьому році чи ні, спробуйте.
А ось що-що, але лютий мінімалізм вже точно не в тренді. Насправді, трендовий чи не трендовий ваш візуал – це одне питання. Тренди не завжди грають нам на руку. Не обов'язково слідувати за трендами у візуалах. Їх просто достатньо знати і, можливо, впроваджувати якось у свій контент, якщо це про вас. Але якщо це не про вас, то не гоніться за цими трендами. Інакше тренди погоняться за вами, нападуть і з'їдять вашу особистість. Робіть так, як каже вам робити ваше серце. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Не забувайте переходити в мій інстаграм-аккаунт, бо саме там ми обговорюємо ваші проблеми, я розповідаю у сторіс, як їх вирішити. Ну і, звичайно, я буду рада вас бачити на своєму індивідуальному наставництві, деталі якого ви можете подивитися на сайті за посиланням, яке я залишу в описі. Тож я дякую вам, що ви переглянули це відео, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал. На цьому все. Па-па!